Трамп розглядає можливість удару по Ірану, але чи ухвалене рішення? Як повідомили чиновники Білого дому в коментарі The Wall Street Journal, президент США поки не вирішив, чи приєднаються Штати до Ізраїлю в ударах по ядерних і військових об'єктах Ірану. За їх словами, такий варіант обговорювався на зустрічі Трампа з командою з нацбезпеки. При цьому він досі сподівається, що витягне авторитетом. І загроза американського втручання змусить Тегеран погодитися на умови Вашингтона у перемовинах щодо ядерної програми. Я нагадаю, вже який день ситуація на Близькому Сході загострена. Зокрема, сьогодні вночі Іран випустив нову хвилю ракет по Ізраїлю. У Тель-Авіві зафіксовано щонайменше два прильоти. Один з них – це пряме влучання. Також повідомляється про невдалу роботу ППО. Ізраїльська ракета-перехоплювач впала, не досягнувши цілі. У місті спалахнули кілька пожеж, на стоянці згоріло близько 20 авто. Ізраїль одразу відповів та наніс удари по Тегерану. Ізраїль вдарив по кількох стратегічних об'єктах на території Ірану. Зокрема, були атаковані ядерні та ракетні об'єкти. За даними армії оборони Ізраїлю, є влучання у майданчик із виробництва центрифуг, які використовуються для збагачення урану, а також низку об'єктів, пов'язаних із виробництвом озброєння.